Слава Ісусу Христу! Сьогодні я, напевно, вперше звернуся до вас, улюблені сестри і брати, тому що, дивлячись на сьогоднішню нашу з вами зустріч, ми повертаємось до символа. Це милосердя, це серце, це до тих людей, які, власне, своєю працею, своєю любов'ю спасають хворого. Лікар встановлює діагноз, він дає лікування, але найшвидше всього не лікаря кличеш, коли лежиш на ліжку, а до сестри. І від того, як вона поставить капельницю, залежить твоє життя. Від того, наскільки вона буде поряд з лікарем, належить твоє майбутнє. Тому сьогодні ми не просто будемо спостерігати, хто з вас найкращий в професіоналізмі. Ми хочемо висловити вам слова вдячності. Вдячності за цю працю, яку ви звершуєте в повсякденному своєму житті. Бо це, власне, не робота, це не професія. Медсестра – це, я би сказав, покликання. Скільки не зустрічаєш людей вашої професії, чуєш, одна одну підмінила, та прийшла раніше, та пішла пізніше. Немає поняття, що я працюю з 9 до 9 на чергування. Є розуміння, в такій-то палаті лежить важкий хворий, в такій палаті лежить легше хворий, до цього більше уваги, до цього менше уваги. Нема відсутність часу. Господь дарує вам, напевно, найбільших дві чесноти. Два найбільших почуття – це терпіння. Терпіння до капризних хворих і велику любов до того, що ви робите. Я бажаю, щоб ця зустріч, яка є сьогодні, був добрим таким прикладом співпраці, порозуміння і підняття професіоналізму, відчуття зближеності нашої великої української родини. Ми працюємо все для самої людини, для блага людини, для її довговічного життя. І праця ваша є дуже, дуже важлива праця. Тому я сьогодні закликаю на вас Боже благословення. Будьте здорові і самі, Хай все добре буде в ваших сім'ях, адже від настрою і стану вашої сім'ї залежить від того, наскільки ви зможете всеціло віддаватися своїй роботі. Хай буде добре все в нашій Україні, хай ваш професіоналізм, якому немає меж, бо кажуть, істина на виріст. Чим більше ростеш, чим більше піднімаєшся до гори, тим більше відкриваєш різних можливостей виразити свій талант. І хай вдячні пацієнти ваші здороваються з вами на дорозі, не по віку уступаю вам місце в маршрутці чи в тролейбусі, тому що медсестри – це, я би зробив таку паралель, це всі юні дівчата. Вони тільки медсестри, потім заміж повиходять, потім хто стає лікарем, хто назад вертається в медсестринську справу. Тому я бажаю, щоб шана і повага до медсестри завжди залишався на висоті. Тому закликаю на вас Боже благословення, будьте нам щасливі, здорові, усміхнені, тому що від вас залежить життя людини. Многих і благих усім вам літ. А в сьогоднішній день хай переможе найсильніший, найграмотніший, не просто во ім'я перемоги, во ім'я того, що ми маємо людину, яка виграла конкурс і може в неї щось повчитися. Вчіться в один в одного. І хай ваші руки завжди будуть руками професіонала, який робить і знає свою справу. Дякую вам за працю і схиляю голову перед вашими трудами.